Вітаю вас, діти! Осінь добра прийшла, нам подарунки принесла, яблука запашні, персики пухнасті, груші золотисті. Осінь принесла. Вогнями жовтими виблискують сади, осінні яблука висять, немов лампадки. Ліхтарик наче взяв й повісив їх туди, щоб драми стало більше і загадки. Діти, послухайте уважно загадки і давайте відгадаємо, про яке фруктове дерево йде мова. Жовті сонечка у листі, дерево, як у намисті, а смачнючі, а м'ясисті, мов янтар всі золотисті. Так, вірно, це абрикос. Культурні сорти абрикоси поширені по всій планеті. Найрідкісним і найдорожчим сортом є чорна абрикоса, яка з'явилася як результат схрещування абрикоси з аличею. Світовим лідером з вирощування та експорту абрикосів є Туреччина. Абрикос дуже багаті на вітамін А, красиві, яскравого кольору фрукти є ласощами багатьох українців. Наче яблуко великий і смачний, і соковитий, є гладкий, є бархатистий, весь червоно-золотистий. Вірно, це персик. Батьківщину персика досі не встановили, проте відомо, що багато тисячоліть тому рослину вже вирощували в Китаї. В Україні персики ростуть здебільшого на півдні, де літо досить тепле і тривале. Хоч і гарний має цвіт, але кислий його плід, вітаміном С багатий, жовтий, у прищах пузатий. Вірно, це лимон. Історія походження лимонів наповнена таємницями та загадками. Цей фрукт не належить до творення природи. Лимон – це гібрид інших цитрусових. Але лимон – це джерело вітамінів та мінералів. Влітку у садочку зріє під листочком. Восени, набравши соку, стане враз червонобоким. Вірно, це яблуко. Люди вирощували яблуні ще в стародавні часи. Яблуневі дерева займають перше місце за площею серед усіх фруктових дерев у світі і навіть більше, ніж апельсинових. У яблучній шкірці міститься велика кількість корисної клітковини, що сприяє травленню.
Вітаміни, мінерали зберігаються в плодах. Щоб ви ними смакували, ми зростаємо в садах. Завітайте ви до саду, фруктів, ягідок нарвіть, пригощатимемо радо, здоровенькими ростіть. Діти, ви дуже добре відгадували загадки. До побачення, до нових зустрічей!